Зараз скрімер буде, да? Капець, ти мене налякав. Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Fears to Fathom Woodbury Getaway. В минулому відео ми з вами пройшли четвертий епізод. Це було дуже довго, я його проходив 2 години. Але це було цікаво. Потрібна кава, щоб закінчити цей день або щось таке, я не знаю, друзі. О, це якийсь офіс. Ну, як завжди, в принципі, я бігаю зі швидкістю равлика, тому. А, ось кава. О! Так, добре. Давайте тепер сливки додамо. О, мені досягнення навіть за це дали. Окей, я не встиг прочитати, що він мені сказав, але я можу тепер його пити. А це нормально, що я один в величезному такому офісі? Чи це сон, як в третьому епізоді був? А ось він. Реструм наш. Хто це? Там хтось прийшов. Зараз скрімер буде, да? Капець, ти мене налякав. О, мем, вибачте. Я не думав, що тут хтось є. Ага. Ясно, там телефон дзвонить. Нам потрібно до нього підійти. Напевно. Добрий день. Алло?
Hey, Harp, it's Mike.
Гей, Гарп, це Майк. Привіт, Майк.
I've been.
Я
Is everything all right?
намагався тобі подзвонити останні 2 години. Все добре? А, просто батарея сіла.
Oh,
О, я подумав, що ти починаєш мене <laughs> ігнорити. <laughs>
I'm just kidding. <laughs>
Я просто пожартував. <laughs> Як ти пожартував, молодець. <laughs> Слава тобі, Господи, він закінчив. Так. Окей, що нам зараз потрібно то зробити? А, ти знизу, так? Коротше, він сказав, щоб я десь на паркінгу його знайшов. Ага, ось він, да? Здоров. Гарп. Ага. Обійнялись. Давай зробимо це. Все. Нарешті. <laughs> Ми дійшли до основної частини відео. Гри. 4-та година вечора. Коротше, ясно. Схоже, що оцей от пацан, як його там. Я не пам'ятаю, як його звати. Він закохався в нашу Гарп і Видно, що тут він каже, що чи хіба це не була наша мрія, щоб ми звільнилися від коледжу? Зараз ми тут, на відпочинку. Просто любовна історія. Я вважаю, що це прекрасно. Справді не люблю я ігри, в яких дуже багато потрібно читати англійською. Я, ну, правда. Як довго нам ще їхати? Ну, як далеко? <clears throat> Ну, ще десь годину або півгодини приблизно. 5:00 вечора. Ну, от ми якраз і приїхали десь через годинку, я так розумію. Дейрі Март. Йоу, Гарп, дивись на це. Піца! Єй! Ми що, підемо піцу зараз їсти, як я в минулому ролику? Смачно, капець. Боже, який він стрьомний. Ти такий стрьомний, слухай. Добре, я змінюю свої слова. Ти ще нормальний, ось цей чувак якийсь підозрілий. Він, коротше, нам каже, що я втомився, і ми йому кажемо, що я можу повести машину, якби. Господи, все, все. Все, я вже не можу, правда. Стільки діалогів, це просто якесь. Я ще в такі ігри ніколи не грав.
Like, I know this shit weird, but come on, man, be sincere.
Господи, який поганий трафік.
We're gonna be here 100 years, so let's appear all night and don't fight that.
Слизький такий, неприємний. Як так можна взагалі?
I'm trying to make something from nothing and get some memories, 'cause there is plenty of me lurking in the streets, but you're circling the purpose of circles, so to me.
Сюди чи сюди? А куди? Куди мені потрібно? Вудбурі. А, направо. Мені потрібно направо.
Like you cannot pick up the phone, you cannot even write back.
Що пікає?
You think this all we're living for, isn't that sad?
Що пікало тільки що?
But if it's where we're headed, I don't wanna recollect any proper moment, 'cause alone is feeling the direction.
Вудбурі, мені потрібно сюди.
So you'll be back.
Добрий день. О, якось ось так от припаркуємо. Це має бути тут. А, ну все. Так. Все, ми приїхали. Ось наш будиночок. Hold, потрібно. О, ясно. І який пароль?
А, він мав скинути нам код якийсь. Рік Вілсон. 5176. 5, 1, 7, 6. О. Ага, ось і ключі. Та все, все. Доброго дня. О, прикольна хатинка, до речі. Опана, це що, вихід? О, це вихід на задній двір. О, прикольно. Що тут є у нас? Є баскетбольне кільце. О! Нічого собі! Оце я, звичайно, баскетболіст. Дивіться, опа. Хай Бог милує. Ти шо? Фух. Налякав мене. О, привіт, ти тут. Ти налякав нас. Упсі. Ну, ласкаво прошу до мого будинку. Коротше, він чомусь знаходився в цьому будинку, і він це все пояснює тим, що він щось тут робив, там займався чимось, слідкував за тим. А, і от він нам каже, що давайте я вам покажу мій будинок.
One eternity later.
Я тепер розумію, чому хронометраж гри був показаний як 2 години на початку епізоду. А тому що просто настільки довго, от як мінімум ось це, от він це показує, ну, це просто, це ж неважливо. Це можна було просто скоротити, як в четвертому епізоді, наприклад, це скорочувалося. А тут він оце от розказує, прям ходить, довго показує. Для чого це, я не розумію. А він, до речі, тут нам не показав, а чому? Опана. Ага. Перше місце, де ми можемо сховатися. Тепер я розумію, <laughs> чому тут гра нам не дозволила показати це місце. О, господи, налякав мене. Я знайшов ці вудки там десь. В зберіганнях. Хочеш зловити сніданок? Зараз це... Ну, коротше, він хоче піти на рибалку з нами.
Ого, куди я закинув? Капець, далеко. О, зловив? О, прикольно, я зловив рибку. Ну добре, друзі, я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Як я вже і сказав, що гра довгенька, ну але ви бачите із-за чого. Тому, якщо ви хочете побачити проходження, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. Підписуйтесь на мої Telegram, Інстаграм та WhatsApp канали. І всім па-па!